Вітаю, друзі! От і настав той довгожданний день, друзі, коли ми починаємо висів динь та кавунів. Найкраща неділя в центральній Україні для цього діла. Касетки. Талісман. Best of the best. Бостон. Ще не пробував. Леді. Не пробували. Orange King. Чудово. Sugar Yellow. Два штуки з запасом взяв. Супер сорт. Пел. Це тільки на пробу. Чарльстон Грей. Прекрасний кавунчик. Знову Orange King. Соренто барахло. Це невідоме. Чарльстон Грей класно. Лоріан барахло. І ще якась маленька зараза під назвою Леонардо F один. Динька Рікура. Пізнього сроку дозрівання, П'єл де Сапо тип. В минулому році з'їла альтернарія. Динька Амалік. В минулому році теж з'їла альтернарія. Динька Лукстар. Виросла, але все рівно не доросла, бо її з'їла альтернарія. Динька Кар'єра. Ще не садили, спробуємо на стійкість. Динька Анамакс. Теж не садили, будемо в цьому році пробувати. І динька Портенто. Єдина, яку з'їли ми, а не альтернарія. І для того, друзі, щоб спробувати на смак і остальні сорти, будемо пробувати щіплювати ось такими кліпсами на Root Power. Наповнюємо касету торфом.
Друзі, іншою касетою злегка ущільнюємо наш торф. І розкладаємо насіння. Друзі, мало Кондратій не схопив. Забувся за бедуїн. Один із найкращих тих, що пробував в минулому році. Смак просто чудовий. Друзі, насіння все оброблено, тому працювати або в рукавичках, або пінцетиком, так як це робимо ми. Засипаємо усе торфом і гарненько розрівнюємо все це діло. Друзі, все висіяне можна пролити водичкою. І ось так я укриваю піддонами від касет зверху. І що ж, друзі, виставляємо температурку. В моєму випадку я виставив двадцять шість двадцять вісім градусів. І ось в цьому діапазоні на електроковрику наші кавунчики будуть сходити. Тільки появиться перший паросток, зразу його під світло негайно. Всю касету. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До зустрічі, друзі. Слава Україні!